Всім привіт! З вами рубрика «Все, що відомо», в якій ми розглядаємо факти, інсайди і додаємо крапельку власної думки стосовно майбутніх ігрових проєктів. Сьогодні ви дізнаєтеся, що чекатиме на вас у наступній частині метро від рідненьких four A Games. Хочу попередити, що інформації стосовно цієї гри дуже й дуже мало. Студія-розробник майже не ділиться подробицями розробки і здебільшого публікує лише списки з новими вакансіями. Та із них ми можемо отримати цікаву інформацію, якою сьогодні й поділимося з вами. Тож давайте починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Серія «Метро» стала потужним локомотивом для українських ігроробів. Її знають і люблять мільйони фанатів по всій земній кулі. А останню частину розбирали наче гарячі пиріжки від бабусі. В продовженні майже ніхто не сумнівався, але розробники ніяким чином не розповідали про свою майбутню гру. Тому фанатам та гравцям доводилося шукати уривки інформації, аби тільки зрозуміти, що на них буде чекати. Цікавим фактом є те, що після повномасштабного вторгнення Ерефії на офіційних ресурсах компанії публікується все більше вакансій з позначкою New ай пі, тобто новою інтелектуальною власністю. Особливо, якщо зайти на їх офіційну сторінку, можна побачити, що зараз йде активна фаза найму кадрів для саме повністю нового проєкту, причому в усіх напрямках, починаючи з програмування і закінчуючи артом. Таке інтенсивне розширення штату може свідчити про різні події, які відбуваються зараз всередині студії. Тому в мене є декілька варіантів розвитку. Перший варіант – метро на фінальному етапі розробки і паралельно компанія починає розвивати нову франшизу. На користь цього також може свідчити злив бази даних GeForce Now, у якому фігурує Metro Next, яка має вийти в лютому дві тисячі двадцять третього року. Очевидно, що нова частина метро не буде мати таку назву і вона використовується як затичка, бо остаточного неймінгу просто немає. Це може наводити на думку, що сюжет на момент зливу існував лише на чернетці. На цьому етапі розробки, як правило, покращується ігровий двигун, створюються арти, тестуються нові геймплейні елементи тощо. В нинішніх реаліях на цю дату не слід розраховувати, і реліз відбудеться в кращому випадку в кінці двадцять третього. При такому сценарії нас чекатиме традиційне продовження серії з Дмитром Глуховським, який підтвердив свою участь у проєкті ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році на своїй офіційній сторінці в Instagram. Другий варіант. four A Games відмовляються від розробки гри «Метро». Але це дуже малоймовірно, тому що потрібно зауважити, що студія випускає ігри в середньому раз на чотири роки. Враховуючи початок розробки у дві тисячі дев'ятнадцятому році і попередню дату релізу на лютий дві тисячі двадцять третього, гра має бути готовою більш ніж наполовину, а розвертати такий корабель на таких обертах не дозволить собі навіть якась Activision Blizzard. Хоча, знову ж таки, після релізу Exodus не вся компанія могла працювати над продовженням, адже four A Games випустили два великих ді ел сі, на які також були задіяні людські ресурси компанії. Але потенційно після виходу нової частини метро вони дійсно можуть відмовитися від серії. Третій варіант малоймовірний, але все ж. Гіпотетично гра може не мати корінних змін, повністю відмовившись від бекграунду Глуховського. Тобто це так само буде метро, але без згадок про дату апокаліпсису, без знайомих нам героїв, без конкретних одиниць самопальної зброї без мутантів та інших елементів, які є частиною уже створеного всесвіту. Така стратегія потребуватиме великих коригувань у сюжеті, але тим не менш є реальною. Тим паче, що українська гра за сюжетом російського письменника та з подіями на Росії може бути неоднозначно прийнята спільнотою. Ми, звісно ж, будемо раді, що вийшла нова українська гра, хоча, самі розумієте. Але чи буде новий проєкт якимось чином пов'язаний з Україною? Такі теорії ходили серед гравців, подейкували навіть, що буде саме серія «Метро», тільки дія буде відбуватися в якомусь українському місті або містах. На жаль, це досі залишається тільки теорією, ніяких підтверджень або спростувань ні від кого не було. Хоча це було би дуже круто. Потрібно чекати подробиць. Що я можу сказати напевне, що у новій грі нас чекатиме значний стрибок в якості графіки та анімацій, тому краще придивитися до якогось нового П К, який ви можете знайти в магазині Телемарт. Якщо розумієтеся на комплектуючих, можете самостійно скласти П К на їх сайті, а вони зберуть його вам докупи. Але якщо хочете вже готову систему, є чудова серія Evolve, яка підготовлена до сучасних ігор і спроможна дарувати неймовірні відчуття від ігрового процесу. Особисто я в них купляв собі П К для монтажу і залишився дуже задоволеним. Класний магазин та крутезні спеціалісти, які вам допоможуть з чим завгодно. Якщо цікаво, посилання буде в описі. А ми повертаємося до фор ей. У січні дві тисячі двадцять першого року на офіційному YouTube каналі four A Games з'явилося відео, в якому розробники продемонстрували власну три D-скан мокап студію. Це означає, що значна кількість об'єктів в грі буде створена за допомогою технології фотограметрії, яку дуже полюбляють українські розробники. Замість традиційної, так би мовити, ліпки об'єкту в три D-редакторі, він фотографується з багатьох ракурсів і за допомогою софту перетворюється на неперевершено якісну три D-модель, як, наприклад, легендарний батон, який продемонстрували gsc game World. Ця технологія давно розповсюджена і обкатана у багатьох трипл ей тайтлах, наприклад, у перезапуску Modern Warfare, Forza Horizon, Star Wars Battlefront. А ще ледве не кожен третій розробник використовує моделі, створені компанією Quixel Megascan. Ці хлопці спеціалізуються на створенні мегареалістичних три D-об'єктів від гілочок хвої до скель Ісландії. Їх бібліотеки містять невимовно велику кількість будь-яких об'єктів, які можуть знадобитися для створення ігор чи фільмів. Також в розпорядженні студії з'явилося мокап приміщення площею сорок п'ять квадратних метрів. Тепер розробники зможуть захоплювати рух живих акторів, а площа приміщення дозволить записувати не лише ходу, перезарядку чи якісь прості рухи, а будувати складні колективні мізансцени, що підійме на новий рівень не тільки якість анімацій, а й постановку. Така вагома інвестиція в студію з боку видавця свідчить про те, що Deep Silver задоволені прибутком франшизи, знають, що вона буде краща за попередню, і впевнені, що проєкт має добре окупитися. Плюсом до всього у новій частині метро буде якісний рейтрейсинг. Він вже був присутній в попередній частині і навіть використовувався компанією Nvidia для промоушену, на офіційному YouTube-каналі якої неодноразово використовували геймплейні кадри метро, щоб продемонструвати, наскільки крутою є технологія трасування променів.
Метро отримає якісне глобальне освітлення, яке особливо буде помітне під час динамічної зміни дня та ночі, більш реалістичне затінення та відбиття світла на блискучих поверхнях чи воді. four A Engine вже довів, що це йому по зубах. Серед ноу-хау ігрового процесу у метро може з'явитися мультиплеєр. Так-так, вам не почулося. Мультиплеєр. На своєму офіційному сайті розробники поділилися інформацією, що давно експериментували з цим напрямом та не дійшли далі прототипування. Багатокористувацькою складовою мав зайнятися один із підрозділів Saber Interactive. Автори серії зробили акцент на тому, що не створюють мультиплеєр для галочки і завжди ставитимуть у пріоритет синглплеєр, сюжет і атмосферу. За їх словами, поява нового режиму гри жодним чином не впливатиме на якість синглу, і вони залишають вірність традиціям. Адже Metro Exodus вивів франшизу на новий рівень. Станом на лютий дві тисячі двадцять другого року було продано більше шести мільйонів копій. Це чудовий результат і показник того, що гра заслуговує рівня трипл ей тайтлу. Успіх цієї частини означає, що гра надалі буде рухатися у цьому напрямі. Нас точно буде чекати великий відкритий світ з різноманітними локаціями, можливо, біомами чи зміною сезонів. Причому світ взагалі може бути безшовним, адже прослідковуються амбіції розробників. У першій частині все було доволі, скажімо, камерно. У Last Light ми отримали вже більше відкритого простору та взаємодії з ним, а у виході величезні локації, які ми могли досліджувати як завгодно та знаходити величезну кількість різноманітних подій, що дуже сильно нагадувало поклик Прип'яті, в якій також було три великі локації, і на них були місця з різноманітними подіями, до яких ти міг спокійно завітати та отримати щось новеньке. Так само нам докучатимуть різнобарвні мутанти, люди, радіація та аномалії. Плюс на допомогу нам прийдуть майстри самопальних мистецтв, які з лайна та палок зберуть дальнобійну снайперську гвинтівку, а кастомізація дозволить зібрати з револьвера кулемет. Конкретно я хотів би побачити окремий режим виживання, де потрібно буде втамовувати голод, спрагу, холод, більш складні схеми крафту. Але це навряд реалізують. Розкажіть, а чого ви чекаєте від продовження легендарної серії від українських розробників? У кінцевому підсумку можу сказати, що наступній частині метро точно бути. Вона безумовно підійме планку якості, адже розробники отримали мокап-студію і опановують технології Nvidia. Нова метро буде розширювати та поглиблювати все те, за що геймери люблять цю серію, і далі маршрутом, який намітили в Exodus. Локації будуть набагато більшими, потенційно може бути відкритий світ. І точно буде нова гра, яка не буде пов'язана із серією метро. Отже, ось така інформація є на цю мить. Що ви думаєте з цього приводу та чого саме чекаєте від нового проєкту four A Games? Пишіть в коментарі. Особисто я дуже чекаю і хочу вже побачити нові геймплейні кадри. Також хочу подякувати всім спонсорам каналу та патронам. Завдяки вам я можу розроблювати цей контент, підіймати його якість та випускати його частіше. Дякую вам, народе!
А особлива дяка геймранеру Суперстару під нікнеймом Вадік. Щиро тобі вдячний. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався цей контент, можеш його підтримати і стати спонсором або патроном на Патреоні та приєднатися до нашої спільноти. Отримаєш доступ до нашого серверу в Дискорді і буде величезна кількість бонусів. Але якщо у вас є можливість. Всім дякую, плюс дякую за перегляд. Не забувайте ставити свої крутезні лайки та підписуватися на канал. Також підтримуйте Зе Ес У, які хоробро боронять нашу землю. А ми скоро побачимось.